Так, всім привіт з гаража. Я довго думав, займаючись цією роботою, чи зняти, чи не зняти. Ну, вирішив зняти. Можливо, комусь пригодиться, можливо, ні. Може, хтось колись скаже спасибо. Ой, проблема в чому? Проблема в тому, що мені треба срочно їхати. І нема на чому. Їхати трошки далеченько і, ну, без велосипеда ну ніяк. Пішки півдня займе. А проблема в тому, що зрання встаю, і от камера в мене ця звідси від цього велосипеда, колесо спущене. Ну, я, як завжди, взяв, достав бігом, заклеїв, все, от видно. Потім обратив внимание на що? На те, що от йде камера, от ще одна, от ще одна латка. Вона знаходиться внизу. От ця от сьогоднішня латка, вона знаходиться внизу. Тут десь ще одна була, теж внизу знаходиться. Я вирішив подивитися до цього протектора, він стертий, ну, стертий, можна сказати, до самого цього, ну ще чуть-чуть. І попадаються якісь камінчики, попадається що-небудь і пробиває. Я вирішив, знайшов від велосипеда України стару покришку, заселяю її всередину, саме головне там зрізати, щоб стик зійшовся добре. От. Ну от якось там так, не знаю. Зараз постараюсь показати. Ну от він зійшовся там. От як камера. О. І тепер беру таку саму от камеру і одіваю сюди от наверх, на цю камеру. Получається, щоб стара покришка та не гризла ось цю от камеру. Я її зараз замотаю і буду все збирати на місце. Думаю, що вже поки пробиватися не буде. Трошки покатаюся, за ким я буду десь на якомусь базарі, щоб щось купити. Якусь покришку вже другу. Ну, от таке от коротеньке. Можливо, комусь пригодиться. Тут з старої покришки корд зрізав. От.
Там йде таких дві полоски по боках. От. От полоска одна. І от на цьому кортові ось до от де полоска друга. Ну, між ними по кругу я там не особо приглядався, взяв, зрізав і все. От такий от кусочок відходу з цього. Ну все. Дякую всім за увагу. Буду зараз збирати, накачувати. Можливо, комусь пригодиться, можливо, ні. Ну, це таке. Все, ось так. Так, ну тут ще такий маленький нюансик. Оця от камера, що ми в ню вкладаємо добру камеру. Получається, ось таке от одна входить в другу. І отут, де от двойне, має бути ось цей самий стик покришки тої, що вирізали. Тоді воно буде більш надійно. Ну, ось так от. Заправляємо одну другу камеру сюди. І потім вже женемо цю всередину. Акуратно, не спіша, тих пару хвилин ролі, думаю, не зіграє. Пару хвилин. Ну, це треба двома руками. Зараз я це все заправлю і трошки неудобно. Ну от і все, колесо зібрав, накачав. І все нормально. Ну, по моєму опиту, чуть-чуть воно буде жорстковатіше, ніж з обикновеною покришкою. А так нічого, можна їхати. Якщо десь кудись треба і дуже срочно, ну ця вся процедура зайняла буквально, ну, хвилин 20. За 20 хвилин, якщо є, звісно, стара покришка під рукою, можете це все зробити і їхати куди вам треба. Ну, саме головне пам'ятати, що вам потрібна нова, а не поставити і забутися. Коли знов треба буде десь їхати і щось зробиться. Ну добре, все. До нових зустрічей в гаражі. Всім гарного дня, миру, щастя і здоров'я.